Привіт! Меч — це ідеальне поєднання, як у цьому наборі Crayola. Круте наповнення всередині і улюблені герої назовні. Що ж, проведемо справжнє тестування. Для цього нам знадобляться розмальовки. Звісно, з улюбленими цуценятами. Що ж, давайте вже відкривати. Ого, і тут теж розмальовка є. Але розмальовок «Щенячий патруль» не буває багато. Всього в цій валізі 128 предметів. Воскові олівці, звичайні олівці, фломастери та міні-фломастери. Почну зі Скай. Це моя улюблена рятівниця. А в кінці все можна зручно скласти на місця. Цей набір і для розваг, і для шкільних завдань згодиться. Посилання в описі під відео. Лайк, якщо огляд сподобався. Пока!